Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо проєкт «Студенти про свій досвід», де наші випускники розказують, що робили вони для того, щоб вивчитися, дійти до кінця та успішно працевлаштуватися в ай ті. В гостях у нас випускник курсу Full Stack Online Олександр Ханчич розкаже нам про свій досвід в ай ті. Саша, привіт!
Привіт, усім привіт.
Саша, розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся.
А, на даний момент я працюю в компанії RoboCode. А, ця компанія займається навчанням дітей у сфері ай ті, і я як е, програміст там викладаю веб-розробку, а також е, ще розробку ігор на движку Unity. Я зараз навчаюся паралельно в цьому напрямі, дуже цікаво. І ще ми робототехніку преподаємо, це найбільш такий обширний у нас курс, крута дуже штука, цікаво теж.
Круто, дякую. Саш, ти зараз працюєш з дітьми. Чи є ще якісь проєкти, які ти виконуєш як розробник, і які твої наступні плани по розвитку?
Е, да, взагалі є, так, є. Е, скажу чесно, я дуже хочу зараз отримати офер продуктову компанію, тому що я хочу навчитися, як працює вся система разом, як вся взаємодія происходить між усіма відділами, як правильно потрібно працювати з пі ем, взагалі всю всю структуру. І дуже потім хочу відкрити свою компанію продуктову. Я чесно скажу, є багато вже у мене реально класних ідей, які я хочу реалізувати. І зараз ми робимо один комерційний проєкт для архітекторів. Ми хочемо відкрити біржу для того, щоб архітектори могли там вільно продавати себе як розробники архітектурних проєктів. Ось, а люди могли, ну, спокійно, без всяких там комісій і переживань замовити класну роботу. Ось, а коли відкрию свою компанію, хочу своїх діток, яких я навчаю, забрати до себе зі своїми маленькими розробниками. Я думаю, ми зможемо робити класні продукти.
Саш, скажи, будь ласка, в якій сфері ти працював до ай ті?
А, ну, це була сфера продажів. Я працював в друкарському виданні для дітей, називається «Сова» в Києві, ну, популярно досить. І моєю задачею це була робота з ключовими клієнтами компанії. Ось, і стало скучно, і захотілося чогось нового, а ай ті – це круто, <laughs> в принципі.
Однозначно. Саша, як ти вважаєш, які софт-скіли необхідні для успішного працевлаштування в ай ті?
Ну, по-перше, я вважаю, що найголовніше – це комунікабельність. Хоч і є такий якийсь, я не знаю, як правильно сказати, е, Ну, не те, що стандарт, що типу айтішник — це якісь закриті люди, які спілкуються тільки там в комп'ютері, тільки з тими, там, не знаю, п'ятьма людьми по команді і все, це неправда, це міф. І для того, щоб бути успішним, тобі потрібно бути комунікабельним, тобі потрібно бути стресостійким, оскільки, ну, був-, будуть таски постійні, які потрібно буде вирішувати, і у тебе це не буде виходити одразу. Я по, по своїм по навичкам скажу, що дуже часто буває таке, що, ну, складно вирішити якусь задачу, але ти робиш це, і от стресостійкість – це от другий фактор, який я вважаю, що, ну, найголовніший soft skill, який тобі потрібен. Ну і по-третє, ну, бути собою, я вважаю, бо якщо ти будеш прикидуватися кимось іншим, ну, по-перше, рано чи пізно ти згориш, я так вважаю, ну, ти вигориш взагалі, ти не зможеш постійно прикидуватися кимось. А по-друге, ну, я, я думаю, що класний ейч ар чи якийсь, ну, тимлід, який вже працює років п'ять чи десять, він це помітить і, ну, ти не будеш працювати в цій комба-, команді, а в компанії я так теж думаю, що тому комунікабельність, е, постійна стресостійкість і бути собою. От три найважливіших, я вважаю, фактори. Софт-скіли, точніше, які потрібні.
Саша, скажи, будь ласка, можеш навести приклади, що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом в ай ті-сферу? От було ось так, а стало ось так.
Е, ну, по-перше, це ком'юніті. Дуже сильно помінялося, тому що, ну, якщо ти хочеш рости, ти сам волею-неволею, але знаходиш, по-перше, якісь там телеграм-канали, які там показують якісь прикольні, ну, штуки з джей ес, наприклад, чи якісь класні види верстки, ну, наприклад. По-друге, ну, змінилося, напевно, сприйняття світу. Ти по-іншому став сприймати багато речей, це, я скажу, навіть більше не з якоїсь технічної сторони, а от просто як особистість змінився, тому що став більш десь уважним до якихось деталей, тому що коли там починаєш верстати п'ятий, десятий макет і бачиш якусь помилку у себе, що щось не так зробив, вже починаєш прискіпливо, і це вже перекидується на, на, на твоє життя в принципі. Стаєш більш, ну, я став більш організаційним, я вважаю. Для мене це один з найбільших, напевно, плюсів, тому що моя організація до цього і зараз багато, е, ну, дуже відрізняється. І скажу так, по, по те, що я працюю з дітьми, я став більш такий уважний до дітей, до підходів до людей взагалі, як потрібно, знаєте, скажу так, що багато людей, і скільки людей, стільки підходів до них. І, скажімо так, я прогресую як людина в плані е, постійного спілкування з людьми, в, саме з, зв'язаною з ай ті-сферою. Це дуже круто, я вважаю. Ось, це, напевно.
Саш, пам'ятаєш, що стало так останньою краплею перейти в ай ті? Поштовхом останнім. От настає момент, коли кожна людина каже, все, далі так не можна, я хочу це змінити. Що для тебе це було?
О, <laughs> Чорна п'ятниця, <laughs> вона є в, в листопаді. Ну, це я так шуткую. Взагалі, це звільнення було з роботи, воно було дуже різким. Я не очікував цього, і це була середина місяця, коли аванс вже дали, а до зарплати ще не зрозуміло скільки, і, блін, це було тяжко, я поняв, що я так не хочу. Я, я хочу стати класним спеціалістом, за якого будуть, ну, боротися, за якого будуть гризти, так скажемо, лиця друг другу ейч ар, а от так, щоб тебе просто в секунду сказали все, пока, ну, не хочеться. Це був момент. І, по-друге, <clears throat> напевно, моя родина, яка сказала, що якщо хочеш, давай, ми тебе підтримаємо. Оце був, напевно, найбільш такий мотиваційний момент, що, типу, є можливість займатися тим, що хочеться, і всі підтримали, сказали, у тебе все вийде, давай. Ось, оце був така рушійна, максимально рушійна сила.
Саш, а чи є щось таке, що би ти хотів сказати нашим студентам, про що я не запитала?
Не боятися. Якщо пам'ятати перше, що навчання – це не крос, не сто, не стометрівка, а це марафон. Це довго, це тяжко, але це дає свої плоди. І в якийсь момент просто, я думаю, що у кожного студента, який зараз там навчає, вивчає React, або вже ноду, чи тільки починає джей ес, або просто що, тільки на ейч ті ем ел, це знати, що потім воно дасть плоди. Не можна все зрозуміти в першу хвилину навчання або в перший місяць. Ти не станеш дуже класним програмістом з розумінням багатьох архітектурних навіть речей. Просто там, якщо ти пройдеш просто курс там десять місяців, на це потрібно багато часу, ти постійно розвиваєшся і не боятися робити крок вперед. Знаю, що буде тяжко, знаю, що буде, будеш рвати на собі волоси, волосся, але не боятися. Це воно того варте, завжди воно того варте. І я от так, таку пораду, яку, напевно, мало хто каже, читайте більше книжок технічної літератури. Це дає набагато більше буст, чим ви подивитесь якесь відео на Ютубі або щось повторите. Чесно, тому що ну, не, не, не від корки до корки, а програмісти повинні читати між строк, між строчок, я вважаю. Тому читайте, документація є, вона в відкритому доступі, і вона набагато краща, ніж щось подивитися і повторити. Але і це, це теж важливий момент, потрібно дивитися, повторювати, постійно розвиватися. Або так, або класного айтішника з тебе не вийде. Це моя особиста думка. І нічого не боятися. Це буде Україна.
Дякую за твої поради, що поділився з нами своїм досвідом. Друзі, це був проєкт «Студенти про свій досвід». Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Саш, а тобі бажаю досягнення твоїх наступних цілей, нехай у тебе все вийде і все буде Україна!